Ознайомлення з соціумом. Тема заняття «Мій дитячий садок». Вихователь середньої групи Охремчук Олена Володимирівна. Одеський заклад дошкільної освіти «Ясла-садок» номер 26 зустрічає всіх діток. Наш затишний, веселий, наш привітний дитсадок. Дитячий садок знаходиться на вулиці Болгарській, 60. Час в садочок мандрувати, там добра будуть вас навчати. Любо тут малечі гратись, уму, розуму навчатись. Наш садочок дуже гарний, квітучий, привітний, для маляток любих хлопчиків та дівчаток. Ми разом граємося, навчаємося, спілкуємося. Хто працює в дитячому садочку? Я вас познайомлю з професіями людей, які працюють у дошкільному закладі. Розповім про особливості їхньої роботи. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Вліво-вправо, вліво-вправо, оберніться, подивіться, одне одному всміхніться. Сьогодні завітала в гості лялька Марійка. Вона хоче з вами трішки пограти і загадати вам загадки. Слухайте уважно. Загадка. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток, зветься просто дитсадок. А що ти полюбляєш робити у садочку? Грати і малювати, співати і танцювати, віршики вивчати, казочки розповідати. Діти, а хто працює в дитячому садку? Директор, методист, вихователі, помічники вихователя, музичний керівник, медсестра, завгосп, кухар, праля, двірник. У садочку є директор. Я директор та ваша, може, хтось забув про це. Я турбуюсь про маляток, але це іще не все. Хочу, щоб усім найкраще було в нашому садку. В спальні затишно і чисто, в групі світло променисто. Методист я. Впізнали? Справу ви зі мною мали. Я нерідко забігаю, дуже я переживаю, щоб цікаво було вам і батькам, і малюкам, щоб все було до ладу у нашому дитсадку.
Вихователь, вихователька чудова, має з нами знову і знову, грає, на прогулянку збирає, всіх нас тепло одягає, дозволяє в групі грати, вчить вас добре рахувати. Дуже любимо її, вона найкраща на землі. Помічник вихователя. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Музичний керівник. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Логопед. Логопед з дітьми працює. Він їх проблеми добре чує. Він вчить їх звуки говорити і просить слово повторити. Всі, хто проблеми в мові мають, до логопеда завітають. Медсестра. Про здоров'я діток дбає. Заболить щось оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Кухар. Смачно, ситно приготую, усіх діток нагодую, хай ростуть здорові, дужі, з апетитом гарним дружать. Праля. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Двірник, чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка, все прибере трудівник. Тут він справжній керівник, підмітає, загортає, про порядок вміло дбає.